Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я підведу підсумок цього 2022 року, що зі мною трапилось, що я робив та що я досяг. Почнемо з того, що я привітаю з новим 2023 роком. Хочу побажати вам щастя, здоров'я та саме найкраще. Надію, що ми йдемо до спільної мети, це перемога над цією війною. Надію, що ви у новому році досягнете свої мети, мрії, дійдете до того, що ви мріяли. І купите те, що ви хотіли, вивчите, що ви хотіли, і, в принципі, будете щасливі. Також надію, що ви в цьому році, тобто 2022-му, зробили те, що ви хотіли. Якщо ви навіть не зробили, то зробите вже в новому, адже не потрібно відкладати на завтра. Робити потрібно вже зараз, адже якщо ви відкладати будете на завтра, то ви тільки себе зупиняєте і ваша мрія якась буде збуватися на день вже пізніше. Тому працюємо і цінуємо кожну хвилину, адже якщо ви будете витрачати свій час на щось інше, не те, що вам потрібно, ви просто відкладаєте свою мрію, свої цілі на потім. Тому, друзі, зараз переходимо до того, як пройшов мій рік. 2022 рік почався мій дуже прогресивний, я почав одразу виконувати челендж 2022 вправи, які входили в бьорпі, віджимання, присідання, підтягування та, в принципі, і все. Це доволі челендж був складний, але я його виконав, мені це сподобалось. Потім я почав вже більше викладати відео в Інстаграм, там де закінчився тренування, що я сьогодні бігав, але хочу сказати, що будьте обережні, адже там є російська мова, тому що починав свою блогерську кар'єру з російської мови. І також трішки далі буде також ще російська мова, але далі вже пройшов на українську.
Утренняя тренировка 6 километров. Утренняя тренировка 6 километров. Сегодня очередная тренировка 6 километров. Вышел на тренировку, пробежал 6 километров.
Далі я вже поїхав у місто Суми на змагання, там де я біг дві дистанції, це 3000 метрів і також ще біг 2000 метрів з бар'єром. В принципі, мені змагання сподобалось, але результати отримані дуже гарні. Потім вже почалась війна і, в принципі, я випав з тренувального процесу, і потім вже я поїхав на тренувальний збір до Італії, там де я, в принципі, багато чого досяг, відкрив свій канал і, в принципі, їздив багато де був, тобто і на морі, і в горах, і на різних змаганнях, і, в принципі, по різним містам їздив. Почнемо з того, що ми приїхали, потім через неділю ми поїхали на змагання в місто Тревізо, там де біг 16 кілометрів, деякі бігли і 42 кілометри, якщо ви дивитесь це відео, то ви пам'ятаєте, надіюсь. Далі ми поїхали на інші змагання, це були в Конельяно, там де біг 3000 метрів. В принципі, все було просто чудово, я досягав з кожною тренуванням, я досягав все більше і більше свого результату, тобто підвищив свою форму, купив свої кросівки, яких я зробив огляд, це Adidas SL20. Хочу сказати, що до сих пор я ще в них бігаю, пройшло вже 8 місяців, пробіг я вже в них 2900, але вже хочу стан сказати, в них не дуже гарний, адже починається вже рватися, подошва вже стерлася. Тому, друзі, ці кросівки просто чудові, вони доволі стійкі, тобто рекомендую вам. Також я їздив на змагання у місто Верону, там де я біг 2 дні, це 2000 метрів з бар'єрами також і 3000 метрів. Тоді я пробіг дуже чудово, тобто я вийшов на ту форму, майже на яку я не виходив ніколи ще. І також ми їздили ще в Доломіти, тоді просто все чудово було, але хочу сказати, що ми трішки пізніше їздили ще вище. Тобто це тільки початок цих гір, а ми їздили ще вище. Тобто там також було дуже красиво, тут з'являються і деякі фотографії, кадри. Також хочу сказати, що потім ми вже їздили на море Адріатичне, там де було просто дуже спекотно, і також коли там проходив ще тріатлон, доволі було цікаво за цим спостерігати. Потім вже поїхав на інші змагання в місто Бресаноне, там де я біг 1500 метрів, доволі така гірська місцевість, схожі трішки на наші Карпати. Потім були вже інші змагання у місто Ферті, також була гірська місцевість, там я біг півтора також кілометра, пробіг я там не дуже чудово, тобто не дуже швидко, перед цим я пробіг набагато швидше. Потім я зробив огляд на місто, там, де я проживав цей деякий час. Потім вже я почав знімати якісь велопрогулянки, адже я знайшов велосипед, я їздив в інші міста там.
Сьогодні вийдемо на велопрогулянку по найближчим містам біля Одерса. Я вже придумав приблизний маршрут по найближчим містам. Перше місто, яке ми заїдемо, це Піавон, друге місто — це Горго ді Монтікана і третє місто кінцеве — це вже Монті ді Левенца.
Потім я вже відсвяткував своє день народження, тобто воно доволі було насичене, і також ми їздили на змагання, і вечеря була дуже смачна. Потім я вже придбав годинник Fenix X Pro, я зробив на нього огляд, також зробив одне відео, яке я набрав набагато більше переглядів, в принципі, з усіх моїх відео, це 2000 переглядів, функціонал Fenix X Pro. Потім вже поїхали в Венецію, це просто надзвичайно красиве місто, там, де можна і поробити фотографії, зняти відео. Далі я почав виконувати челенджі по силовим вправам, доволі були складні, але я їх виконував, два відео в мене було про це.
Всім привіт! Сьогодні будемо виконувати челендж по комплексним вправам. Буду робити це на стадіоні. Задача зробити перший комплекс — це пробігти 3 кілометри, 100 присідань, 50 віджимань, 50 випадів. Другий комплекс — пробігти 2 кілометри, 100 присідань, 50 віджимань, 50 випадів. І третій комплекс — пробігти кілометр, 100 присідань, 50 віджимань, 50 випадів. І ще раз пробігти кілометр. Так що ось так. Спробую виконати. Бажаю вам всім приємного перегляду. Поїхали!
Також ще перед цим я виступав на змаганні, там де пробіг 5 кілометрів за Просто чудовий час за 16:58 по 3:22. І після цього я поїхав вже на наступний день в Доломітові Альпи, там, де я відзняв два відео. Там було ще красивіше та, в принципі, було де походити. Там пройшли ми приблизно 10 кілометрів. Тому, друзі, якщо хто не бачив ці відео, можете зайти на мій канал та переглянути. Відео доволі цікаві. В принципі, після цього я почав знімати більше бігового контенту, тобто який я робив різні роботи, там 5 разів по кілометру, 6 разів по кілометру, взявся вставки різні, там різні роботи 10 разів по 500, 10 разів по 600, як я вам говорив перед цим ще. В принципі, почався більш біговий контент, як я прибіг там полумарафон за час 25. І після цього полумарафону я прибіг наступне тренування, це 16 кілометрів темпового бігу за годину по 3:45. Це просто найкраща моя форма, яка була. Я тоді просто біг і реально мені біглося. Тобто в мене була і дихання наче не сильно забите, і ноги не сильно забиті. Тобто я підвівся правильно та почав набирати свою форму.
Всім привіт! Зараз я вийшов на своє друге тренування. Зараз ми будемо робити темпо годину, тобто засікаємо годину і біжимо, скільки пробіжимо, скільки й буде.
Після повернення додому я почав знімати також біговий контент, продовжувати. Першу роботу, яку я зробив, це 5 разів по 2 кілометри через кілометр. Воно доволі набрало багато переглядів на той час, і, в принципі, мені це тренування сподобалось, але робилось доволі важковато. І також ще тоді був начебто і дощ невеличкий. І після цього я потім взяв участь у благодійному забігу, там де пробіг 10 кілометрів на честь одного героя, це Віталія Сліпака, якщо не помиляюся. Потім я вже зробив після цього благодійного забігу це огляд на спортивний пульсометр від компанії Polar H10N, але я хочу сказати одразу, що цей пульсометр в мене виявився дуже чудової якості, можливо, у вас також виявився. Я зробив потім ще знову огляд, в якому я сказав, що цей пульсометр потрібно просто вибросити в сміття. Потім я почав знімати ще деякий біговий контент, тобто роботи робив там підводку під 10 км, підводку під 5 км, наприклад. І також почав вже готуватися на крос. Певно, найдовшу, яку роботу робив у своєму житті, це 10 разів по кілометру через 200 метрів. Це просто було доволі складно, але я це виконав з приблизним часом середнім, це по 3:35. Це просто було чудово. Я надіявся, що на змаганнях з кросу я пробіжу десятку десь по 3:45, по 3:40, але чомусь в той день мені зовсім не біглося, і я пробіг по 4:15. Тобто це просто був провал, я пробіг 2 кілометри і почав вже здихати, здихати і все. Тобто я вже не мог бігти ні швидше, ні повільніше, а тільки мог зійти і все. Але якось добіг. І, в принципі, ось так в мене вийшло. Після цих змагань я почав готуватися до кросу, який був в Ужгороді. Я робив там по ґрунту різні роботи, там і, наприклад, там 200, 300, 400, 500, там 500, 400, 300, 200. Також там два відео було.
На каналі. І потім вже поїхав у Ужгород, там, де пробіг просто чудово, неймовірно, але траса була дуже така чудова, але як мені вона сподобалась, адже вона така була і трейлова, начебто, і якийсь був асфальт, але я хочу сказати, що це крос був. Але процентів 70 був асфальт. Ось така траса була. Пробіг там 6 кілометрів по 3:41, це просто був неймовірний результат, аж там були і гірки, і слизько було, і асфальт, як я говорив перед цим. Тобто траса була не сама найкраща, але мені сподобалось чомусь. Ще хочу сказати, що перед Ужгородом я приймав участь у змаганнях в місті Києві на Трухановому острові, біг я там 5 кілометрів, біг я там по 3:40, вийшло в мене погано, в принципі, змагання були просто чудові такі, адже на той час змагань майже не було, і, в принципі, і задонатив на ЗСУ, і, в принципі, гарно пробіг і відзняв вам контенту, і отримав багато позитивних емоцій. І після цього я почав вже знімати більше про огляди якісь, про якісь правила, тобто я зробив огляд на свої кросівки. Хочу сказати, що ще раз, що пробіг в них 2900, хочу добігати в них ще 100 км, що вийшло в мене 3000 км, і це просто неймовірні кросівки, адже я думав, що вони видержать максимум 1000 км. Потім я почав знімати вже відео більш на силову тематику, тобто там прокачка стопи, адже це доволі головна тема, адже якщо у вас не прокачана стопа, то ви втрачаєте той результат, який могли отримати, якщо у вас була прокачана стопа. Потім я почав робити на те, що як покращити техніку бігу, адже без техніки бігу ви далеко не побіжите. Тобто ви можете отримати той гарний результат, але якщо ви покращите техніку бігу, то у вас буде ще кращий результат. Потім я почав знімати вже відео про 5 правил, про 5 помилок, про як почати вже бігати. Потім вже я поїхав у місто Львів на змагання, там де біг дві дистанції, це 1600 метрів та кілометр. Кілометр я пробіг за 3:09, милю за 5:24. Хочу сказати, що кілометр я пробіг доволі чудово, я думав, що пробіжу набагато повільніше, але через 5 хвилин я стартував вже на милю. Тобто відпочинок був мінімальний, але в принципі мені доволі було нескладно, адже я роблю такі роботи, наприклад, там 5 разів по 2 км, тобто відпочинок також не сильно великий, і, наприклад, я біжу там з приблизно таким самим темпом, трішки швидше пробіг на цих змаганнях. Але хочу сказати, що я пробіг 600 метрів, я почав робити, і це, в принципі, останнє відео, яке ви дивитеся в цьому році, я знімаю вам. Тому, друзі, надіюсь, що вам відео це сподобалося. Надіюсь, що ви в цьому році досягли своєї мети. Хочу ще раз повторити, що надіюсь, що ми йдемо до спільної мети, це перемогти у цій війні. Тому, друзі, кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!